Вітаю вас! Сьогодні 27 вересня, Київська область, місто Бiла Церква. Пропоную вашій увазі дозрівання гібридної форми Анiта Олега Писанки. Уже дві грони є на даний час стиглі, мають 18 брікс. В смаку мають легесенький-легесенький, він тільки починає набирати грушевий мускат. М'якуш дуже хрумкий, дуже смачна. У мене росте вона біля сараю. Початок вегетації починається раніше, і якщо порівнювати з основним виноградником, то тут пагони 15 см, а на основному 5 см. І вона випереджає, йде вперед. Терміни в неї ранньо-середні по дозріванню. І за рахунок тепла від будівлі вона встигає в мене визрівати. Бо дехто каже, що вона не встигає. Я її вантажу по одній гроні на пагін, і в принципі в мене все нормально виходить. Отакі ягодки я дві здорових зірвав. Зараз покажу вам все навантаження. Тут ось маленька грона, сонечко трохи забиває. Такі грони гарненькі. Ось дивіться, яка грона потужна. Красиві. І менша грона. В таких гронах цукор 15 брікс, вони ще не зрілі. А ось оці дві гроночки мають вже 18, вже вони готові до зрізки. Зараз покажу вам. Отак вона виглядає. Висота шпалери тут 4 метри. Трошки складно доглядати, але за рахунок листового апарату. І по навантаженню тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 грон. І сумарно на 2 метри вона має 10 кг. Це мені достатньо. Зараз перевіримо ягоду на вагу. Так, менша ягода в розрізі 16 грамів. Самі більші дві знайшов. 25, 28. Отака консистенція щільна. Зараз в розрізі так вона виглядає.
Соковита і щільна. Розрізав здорову ягоду. Показати вам в розрізі. Кісточки темніють. Гарна біла кайма. Дуже хрумкий при поїданні. При довгому часі, якщо висить на кущу, набирає дуже гарний, яскравий, грушевий, такий дюшесний смак. Оце мене саме більше приваблює в ній. Дуже задоволений. А ви вже самі приймати рішення, якщо у вас є де посадити в такому місці, де достатньо буде тепла таким формам, можете садити. Бо, звичайно, в кого теплі регіони, то вона нормально визріває при розумному навантаженні. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, побільше вам таких врожаїв і гарної смачної ягоди. Дякую за увагу, до побачення.